Е, Завершився десятий тур в Екстралізі. Заключний на сьогодні коментар.
Е, Гарна гра е, від двох команд, е, динамічна. Е, Ми старалися вижимати суперника, накривати їм на їхній половині поля, не давати їм е, багато часу на те, щоб вони організовували свої атаки. Е, Відповідно, завдання було десь знайти момент, реалізувати його. Е, Були швидкі відриви у нас е, в першому таймі і в другому таймі. Е, Десь, звичайно, е, грубо зіграли, там декілька разів просто зривали атаки гравці служби порятунку. О, скажімо так, а, з, з тих моментів, чим жовта картка, можна було більше по- отримати моментів. А, в грі п'ятого мали те, теж нагоди, але не пощастило цього разу.
Все, дякую.